Я сподіваюсь, ти накинеш за те, що граєш не за правилами.
Бій красивий, коли на смерть. На арені це головне правило. Але працює воно, якщо не прогледіти перспективного бійця і виростити з нього чемпіона за будь-яку ціну. От як тебе, наприклад. Тримай. Тирану цей ствол тепер вже точно ні до чого.
Кувалда. Модифікація італійського дробовика, яку зробили на замовлення для одного відомого сталкера. Поєднує в собі високу шкоду і непоганий для дробовика темп стрільби. Так, ну давайте подивимось, який він візуально, цей дробовик. Ух ти, а він непоганий. І ніби модифікатів таких то немає фактичних. Але вже стоїть прицел, це непогано.